Сімлики.
Привіт, малята, хлопці та дівчата! До вашої уваги українська народна казка «Колобок». Жили собі дід та баба. Та такі убогі, що нічого в них нема. От раз дожились уже до того, що не стало у них і хліба, їсти нічого. Дід і каже.
Бабусю, піди у хижку, назмітай у засідці борошенця та спечи мені колобок.
От баба так і зробила. Витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала, спекла колобок і положила на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й побіг дорогою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, зайчику побігайчику, я тобі пісню заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по коробу метений, на яйцях спечений. Я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу.
Та й побіг. Біжить та й біжить, зустрічає його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по коробу метений, на яйцях спечений. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік і від тебе втечу.
Та й побіг. Знову біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, я тобі пісню заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по коробу метений, на яйцях спечений. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік і від тебе втечу.
Та й маху. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по коробу метений, на яйцях спечений. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, я від ведмедя втік і від тебе втечу.
Яка гарна пісня. Ану, ще заспівай. Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було.
От він сів та й давай співати.
Я по коробу метений, на яйцях спечений.
А лисичка його гам та й проковтнула. Ось і казка закінчилася, а ви, напевно, втомилися. Але стійте, зачекайте, та мету казки запам'ятайте. Не йти без дозволу гуляти та з незнайомцями не розмовляти, а ще не бути зарозумілими та занадто самовпевненими. До наступної казки. Хай щастить!